Він народився як проста людина, великий Бог у яслях і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима. А що, якби він не родився у Вифлеємі? Що б сталося, якби за два тисячоліття вночі у яслях, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він словом міг би землю зруйнувати і не терпіти той Голгофський хрест, якби він не родився. Уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савл в науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії й сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить. Чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх все жертви, жертви, жертви. Людське життя приречене на смерть. Якби він не родився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився у Вифлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, віддав любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в вбогих яслях, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав Він на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов. Прийде як Бог, не як проста людина, Христа і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась в богеньких яслях, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ цей, як суддя. Амінь.